Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді знову здоровенний захищений смартфон Unihertz Tank три Pro з гігантською батареєю на двадцять три тисячі вісімсот міліампер годин. Смартфон масивний, важкий, товстий, його габарити майже вісімнадцять сантиметрів у довжину, вісім і шість у ширину і майже три сантиметри у товщину. Корпус комбінує різні текстури, металеві панелі, прогумовані вставки, виступ. Бокова частина має кнопки живлення з вбудованим сканером відбитку пальців, дві клавіші гучності та яскраву рожеву програмовану кнопку. Його діагональ шість сімдесят дев'ять дюйми, це великий екран майже як у деяких планшетів. Роздільна здатність тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста шістдесят пікселів.
Tank три Pro – унікальний смартфон із вбудованим проектором, який дозволяє транслювати зображення просто зі смартфона на стіну або іншу поверхню.
У серці потужний восьмиядерний процесор MediaTek Dimensity вісімдесят два два нуль.
А як із зарядкою? Попри гігантський акумулятор, смартфон підтримує швидку зарядку. Можна використовувати блоки на сто двадцять ват. До речі, такий іде в комплекті.
Додайте сюди чистий Android, підтримку двох сім-карт, повний набір навігаційних модулів, стабільну роботу в мережах п'ять джі, ю ес бі Type-C з о ті джі, фізичний сканер відбитку пальців, і стає зрозуміло, що він може замінити одразу кілька пристроїв: телефон, павербанк, ліхтарик, джі пі ес-навігатор, рацію та навіть мультимедійний плеєр. Чи підійде цей смартфон кожному? Очевидно, ні. Він для тих, кому потрібно максимум витривалості, автономності і надійності.